Вітаю на каналі Світ елітних троянд і запрошую у свій сад 21 червня 2022 року, де свої перші квіти розкрила чудова шотландська чайногібридна троянда селекції Anne G. Cocker, виведена у 1990 році Муріам. Інша її назва EmaisingGrace. Ця ніжна троянда має яскравий фруктовий аромат, висота куща 60-80 см, в неї майже немає шипів, квіти великі, діаметром до 13 см, вони погано переносять дощ, але прекрасно почувають себе у спеку. Відноситься троянда до шостої зони морозостійкості, має відмінне здоров'я, цвіте хвилями протягом усього сезону. Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо! Всім гарного переможного настрою!